А як з прапорами? Там акція одна, тут акція інша.
Не з прапорами тут йдуть, це не акція.
А ми без прапорів.
Це публічний дім.
Де прапори?
Це не акція, де кімнатою. Хто це вам дозволив таке зробити, га?
Проходьте, будь ласка, я ж вам.
Як проходьте?
Ну так пропустіть.
Ви розумієте чи ні?
Пропускайте. Боже, у мене спина болить, пропусти мене, я хвора.
Ну, проходьте.
Ну що, шановні міліціонери, до чого ви докотилися?
Якщо ви захворіли. У вас нічого не болить?
Хто пропускав? Де він пропускає?
А в мене ізраїльський
Де він пропускає?
Я не Зато нам плакати не дозволили тут
Проходьте.
Не мене, а люди.
повісити. Я українка, я в
Я без вас пройду.
А в мене ізраїльський паспорт, я
український дім.
Я без вас пройду.
Так, шановні, шановні, шановні,
Я в український. Я в український.
все, проводьте акцію.
Як це все? Як це все? Це публічний дім.
Проводьте акцію, проводьте акцію, ніхто не заважає.
І кожна, шановні провокатори, це акція публічного дому.
Акцію вже провели, ми хочемо на виставку.
Вона відкрила, що вже
І пускайте людей, будь ласка, пане Іщенко.
Проводьте акцію.
Ми ваші провокації бачили ще біля Леніна.
Будь ласка, проводьте акцію.
Хто вам дав право заборонити прийти до публічного дому?
Для кого виставка, пан майор?
До кого?
Публічного акту, це публічний дім.
Я не знаю такого.
Хто це вам заборонив?
Я такого дому не знаю.
Назвіть мені такого.
Я такого дому в Україні не знаю.
Хто до українського дому вам заборонив пройти? Скажіть мені, будь ласка, це публічне місце.
Так виставка відкрита чи не відкрита? Ізраїльський паспорт, ви порушуєте права ізраїльтян в Україні.
Значить, у вас проходить акція. Відповідно статті 39.
Яка? Це громадян, це не ваше діло, що там
Наша міліція порушує.
Це моя справа.
проходить. Це простий громадянин.
Це моя справа.
І він повинен йти туди, куди він хоче.
Це моя справа.
А як же демократія?
Розумієте чи ні?
Проводьте акцію.
Яка там демократія?
Акцію вам ніхто не забороняє.
Знімайте,
Акція вже закінчилась, люди
Проводьте акцію.
знімайте нашу
хочуть на виставку.
А ви нас
розмову.
А як же демократія?
пропустіть, а ви охороняєте оту гидоту.
От таку ми маємо нашу українську
Проводьте акцію, а вам ніхто не заважає.
Пане майор, акція вже закінчилась, люди хочуть
міліцію.
Охороняйте себе гидоту тут, і все.
зайти на виставку, яка відкрита.
Ну давайте, хлопці, ну пускайте.
Я ще раз кажу, хто вам.
Я дам взятку.
Ну, я теж, хто дав вказівку не пропускати до публічного закладу?
Я дам взятку.
Хто дав вказівку?
Збройних сил.
Хто це дав вказівку таке робити, га?
Що я не маю права на виставку?
Чого ж не маєте? Маєте.
Ви маєте совість.
Ні, прапори ви заберіть прапори, з прапорами там ніхто не має діла.
У вас, почекайте. Закінчується акція і всі вільно.
Яка? Акція закінчилася.
Ну, акція.
Все.
Вже вона закінчилась.
Люди з прапорами стоять.
Акція закінчилася.
Ну де ж вона закінчиться?
Ну ви ж не з прапором стоїте.
Ну, а люди
Скажіть, що ви пропускаєте.
От, товариство, ми бачимо, що українцям не можна в Україні проходити в
хай складають, ніхто не забороняє. Виставка вільна відвідування.
Я ще раз сказав,
український дім.
Ну якщо зараз сюди ломанулось 20, так,
Я так розумію, що тут є расовий принцип при відборі людей, які мають прийти на цю конференцію.
український дім. Це не виставка провокаторів. Український дім, ви знаєте, скільки тут виставок чи ні?
Напевно, українці не мають можливості туди
Знаєте, так ідіть
багато, три.
прийти з точки зору міліції.
подивіться, якщо ви знаєте.
Три.
Та там мільйони цих виставок, щоб ви знали.
Зараз три проходить. Без удочок, без плакатів, будь ласка.
Не кричіть.
Ганьба! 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 Ганьба!